Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І зараз ми зробимо розка- розклад про умер принц. Так? Владимир Путин встречался с наследником, принцем, та-та-та, і його вбили. Хтось кричить «отравили» і тому подібне. Відверто скажу, ви вже мене знаєте, я люблю розбирати речі. От, да, дійсно була смерть. Ось. Е, карта випадає. Дійсно є принц вбитий. Але зараз ми подивимося. По-перше, зараз я вам імені, імені я вам точно не назву, тому що це важко зараз мені вам показати, але я єдине, що я вам покажу. А, дивіться, цей принц загинув. Ось, щоб ви бачили, бачите, льотчик, пілот там чи хто він, ось це принц. Подивіться добре на його лице, так? І ось з цим принцем зустрічався Путін. Все. Уже, вже не то, так? Всі версії, що його отравили, чи задушили, чи ще що, тому що я такого вже наслухалася від вас також. І так, дійсно смерть принца. А тепер дивимося. Зовсім інше будемо дивитися, тому що Путін тут взагалі, будемо казати, ну, а ну давайте подивимося. До чого тут Путін? Має Путін взагалі причетність до загибелі е, принца, того пілота, якого я вам показувала, тільки ім, ім, імені в мене немає, у мене просто образ лишився в голові. Я забула, як їх називають. Зараз я, можливо, і скажу. Помер принц Талал бін Абдель Азіз бін Бандар Аль-Сауд. Ось. А з ким зустрічався? Мухаммед бен Сальман Аль-Сауд. Ну, коротше, ви зрозуміли. Це просто, щоб ви розуміли, тут різниця є. І всі прогнози, що сказали, бо ви мені тут навели стільки прикладів, що хто що сказав. І так, дивимося. Просто, чи має до загибелі, до речі, загинув е, той другий е, Талал бін Абдель бла-ла-ла-ла-ла-ла. А він загинув е, в літаку Еф п'ятнадцять, здається. До речі, бачите, а нам обіцяють еф шістнадцять. Теж будемо так говорити. І так, чи причетний до загибелі, загибелі е, саме цього принца Путін? Ні, не причетний. До речі, карта показувала. Це не причетність. Не причетність. Карти вже з самого початку випадали. Смерть і непричетність Путіна абсолютно до цього нема. Нема, бачите, знову нема. Нема. Тепер дивимося, чому загинув, як його звати ще раз?
Талал бін Абдель Азіз бін Бандар Аль-Сауд. Чого він загинув? Що сталося? Зараз ми подивимося, потім будемо... Тут якась помста. Якась помста або, зачекайте, погрешності. Зараз я скажу, тут механічні якісь погрешності. Хоча випадає початок кубки і кінець кубків. Так можна сказати, що дали йому якийсь напиток, але карта вже говорить, ні, не дали ніякого напитка. Тепер давайте розберемо конкретніше. І так, він загинув, бо був літак неісправний. Ви знаєте, як я це все роблю. І ця карта внизу. Тепер е, якісь, е, ну це технічні, неісправність самого літака, так? Е, проблема була в ньому. Наприклад, е, щось він випив, щось він з'їв, е, щось йому, ну не знаю, запаморочилося, так? Здоров'я, можливо, щось на нього вплинули якось, заворожили його, нагнали на нього якоїсь пурги. Ось. Ну і з інших причин. Просто дивимося інші причини. І так, зараз будемо дивитися. І так, перша, літак був неісправний. Ну, от тут показує нам вже, бачите, літак був неісправний. Йому стало погано, це теж не показує, що йому стало погано. Він досвідчений, ось ця карта показує, мудрий, досвідчений е, е, цей м, пілот. І щось інше теж каже ні. Карти теж покажуть ні. Тобто показують, що щось було з літаком. До речі, навіть от якщо цю карту дивитися, можна навіть сказати, що це погодні умови були. Щось з погодними умовами, бачите? Можливо, був наказ почекати, перечекати або ще щось. І ось карта, що дійсно щось може бути з механізмом. Ну, так як я в механізмах не розуміюся, але все рівно ми подивимося зараз конкретніше. І так. Да, там були якісь погрішності, неісправності. Погрішності, неісправності були. Там треба було, знаєте, ем... чомусь у мене таке враження складається, що м- А ну, може, може, а ну, ну, два? Було їх двоє. Ні, не було, ні, ні. А, я маю на увазі якесь зіткнення. Ні, не було зіткнення теж ніякого. І так, там щось всередині. Щось всередині, і можна навіть, знаєте, що сказати, щось там підстроїли. І тут Путін до цього не має взагалі нічого. Ось. Тепер давайте інше, не Путін, давайте інше. Російські спецслужби. Ось це ми подивимося. Тобто це була якась неполадка, ви зрозуміли, ось по цій карті була якась неполадка. Там що-то підсобили, допомогли щось там, якийсь шурупчик або ще щось. Я в літаках не розбираюсь. Щось там, знаєте, можливо, і невелика якась деталька, не в ту сторону загнули, не там повернули. Розумієте, це не є саме в керуванні, це десь всередині. Десь всередині. Ось. Да, да. Щось вони поклали, знаєте, щось таке, що літак був не боєздатний, не готовий до вильоту. Ось як. Тепер подивимося, чи мали до цього російські спецслужби. Якщо так, то які? А, ну, тут, тут, значить, ще хтось працював, не тільки російські. Тут ще, да, бачите, показують, стопроцентово були, але вони були не одні. Там ще хтось. Там ще хтось. Тут працювала ціла, знаєте, така, не тільки російські спецслужби, ще хтось був. Я не знаю, хто це міг бути. Ось. А ну, які мотиви? Які мотиви, подивимося? Ну, спробуємо, по крайній мірі. Знаєте, мотиви можуть бути. Я, я сподіваюся, що я зможу прочитати. Які мотиви були... Було це, ну, думаю, що було предумірено. Да, тим більше це, це показували з самого початку ще таро. Так, які мотиви були? Ну, от і показує нам, як його усунули заради когось. Він або чиєсь місце займав, або хтось хоче його місце. Там же ж їх багато, цих принців. Ось. Тому, ем, ну, будемо так говорити, його силою усунули. Усунули силою, як могли. Це було, ну, скажімо так, заплановано і усунули з такого місця. Якось так. Тут, ви знаєте, в мене навіть таке враження, що тут і свої теж. Тут і свої, тут не тільки російські спецслужби. Дивіться, це може бути російські спецслужби найняли когось, а могли навпаки, знаєте, якось, ну, співпраця. Співпраця. Гаразд, мої дорогенькі, більше сказати вам не можу, але це був не, насл... не той, не той приз, принц, який зустрів Путіна. Путін тут ні до чого, якщо то спецслужби. Ось якось так. А, чекайте, був це наказ Путіна?
Ну, дивіться. А в нього багато наказів. Тут, тут багато наказів е, місяць. Тут багато наказів, кого вбити. Тобто, е, карти показують, ем, що ще там у них цілий пучок їхній, їх, цілий букет. А давайте подивимося, хто, е, чи будуть наступні хтось, ще когось. Ще не вирішили, але будуть. Е, будуть, будуть. Е, наступним буде якийсь військовий. Це не значить, що він буде в Саудовській Аравії. Це буде якась, можливо, інша країна. Це може бути і свій. Дивіться, як я сказала, що у них багато кого вони хочуть прибрати в таємний спосіб. Що карти показують, це буде військовий, тому що ви, ну, дивіться, вийшла карта взагалі-то військового, король мечів. Але це може бути і просто по гороскопу, водолій, наприклад, близнюк, наприклад, або, наприклад, як вони, Терези. Ось. Або якийсь військовий. Під, до речі, під цю карту попадають не тільки військові, айтішники, спеціалісти, інженери, лікарі, хірурги, юристи, адвокати, прокурори і тому подібне. І хороші взагалі спеціалісти в якійсь справі. Це якийсь математик може бути. Розумієте? Щось таке. Якийсь винахідник може бути. Це людина точних наук може бути. Якось так. От і робіть висновки, хто це може бути. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам вдячна за увагу, за те, що ви мені такий підсунули розклад. Ось, і розібрались, хто кого, от, і хто наступний. Щиро вдячна вам за все. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!